Чаку зовсім не було зрозуміло, чому двері під'їзду, через які вони стільки разів поверталися з прогулянок, тепер зачинені. Він сидів навпроти пошарпаних коричневих дверей. Може, я все-таки помилився, подумав він. Ні, впевнено відповів сам собі. Запахи говорили, це те місце. Просто треба ще трохи почекати, і господар згадає, що навіщо то повіз мене машиною в ліс і залишив там. Це гра. Але я знайшов дорогу. Тепер чекаю. Пішов сніг. Лапи Чака мерзли все сильніше й сильніше. Тіло зрадницьки тремтіло, шерсть вже не рятувала. Головне – не думати про голод. Ось зараз вони як побачать мене, як зрадіють, та як дадуть велику смачну кісточку. Тремтячи від холоду, невеликий собака підійшов до замету і почав їсти сніг. Сніг танув у пащі. Пити хотілося менше, але ставало ще холодніше. Хоча, здавалось, куди вже далі. Скоро мене впустять, і я ляжу біля величезної білої батареї. Але спочатку кісточка і суп. А потім буду на всіх них гарчати. Я розумію, це гра, мене тренували. Але я шукав наш двір кілька ночей. Учора прослизнув у відчинені двері під'їзду, щоб зігрітися. Зранку прокинувся, від удару ногою двірника вбік, завив. Сили навіть укусити його не було. Люди дивні. Коли я на повідці з господарем, майже кожен на вулиці усміхнеться мені, привітається з господарем. А коли сам, усі дивляться з ненавистю. А цей навіть пнув. Тепер бік болить. Зараза. Собака кілька годин нерухомо дивився на двері під'їзду. З них ніхто не виходив і не заходив. Чак почав тихенько скиглити. У думках він вже був ситий і в теплі. Треба тільки трохи почекати. Трохи. Почалася заметіль. Чак майже перестав відчувати лапи. Він ліг, згорнувшись клубком. Його свідомість поступово відлітала кудись далеко-далеко. Він виконав своє завдання. Так було складно, але він знайшов свій під'їзд. Він молодець. Треба поспати. Віктор Михайлович був у квартирі один. Справ було неймовірно багато. Треба подивитися телевізор, випити чаю, потім знову подивитися телевізор, знову випити чаю, потім поспати й ще чаю. Більше на сьогодні справ не було. Та що там, на найближчі десять років розпорядок дня був один і той самий. Раніше ото так, машиніст електрички. Він возив людей з околиць у саме серце міста. Він був частиною величезної кровоносної системи мегаполіса. А головне, він був потрібен.
Нічого, заспокоював себе, скоро весна, розсаду посаджу, а там вже й дачний сезон на носі. Трохи перезимую, і все буде добре. Він пішов на кухню, поставив чайник кип'ятитися. Раніше під час кипіння можна було з кимось поговорити, побурчати, а зараз ніби обманули його, поспішили, зрадницьки залишили одного. Чайник закипів. Віктор Михайлович звичним рухом відкрив шафку, де мала лежати заварка. Її не було. Точніше, коробочка була, а заварки в ній не було. Тьху ти, йолки-палки! Закінчилася. Треба в магазин йти, радісно подумав він. Швидко одягнувся і вийшов із квартири. У під'їзді перегоріла лампочка. А може, знову вкрали. Треба буде нову вкрутити. На зворотному шляху, подумав він. Відчинивши двері під'їзду і зробивши кілька кроків уперед, Віктор Михайлович об щось спіткнувся і мало не впав. «Йолки-палки!» – пробурчав він. Щось виявилося собакою, засипаною снігом. Сніг не танув. «Чак!» – Віктор Михайлович упізнав сусідського пса. «Чак, ти що? Зовсім тобі погано. Зачекай, я в домофон твоїм господарям подзвоню». Він підбіг до домофона і набрав номер квартири Чака. Ніхто не відповів. Потім набрав сусідів. Там відповіли. «Це ваш сусід. Не знаєте, де сусіди ваші з шістдесят четвертої? У них тут собака мало не замерзла. Так вони виїхали, ніби розлучення, квартиру продають. Йолки-палки, дякую. Віктор Михайлович зняв із себе пуховик, поклав поруч із собакою, акуратно рукавицею струсив сніг і переклав Чака на пуховик. Здавалося, собака не дихав. Тьху ти, йолки-палки, Чаку, дихай! Він затягнув його в під'їзд, до батареї, погладжував по замерзлій шерсті. По дорозі постукав у першу ліпшу квартиру. Двері відчинила сусідка Ніна. Віктор Михайлович, що трапилося? Ніно, собака, я вас дуже прошу, знайдіть найближчу ветеринарку і викличте нам таксі. Алло, Олено? Так, хто це? Це ваш сусід із сімдесят другої квартири Віктор Михайлович. Мені ваш номер дала Ніна. А, добрий день, Вікторе Михайловичу. Я щодо Чака. Це до Михайла. Я ніколи не хотіла цього тупого собаку. Хм, ми зараз у ветерина. Вікторе Михайловичу, цей дурень навіть на іпотеку заробити не може. А тут ще й собаку купив. Ви знаєте, що я кілька років тягнула сім'ю на собі. Попросила його позбутися пса, а він навіть цього зробити не зміг. Усього доброго.
Алло, Михайло, це Віктор Михайлович. Сусід. Колишній. Чак додому прибіг. Ви плутаєте. Наш Чак загубився в лісі. Я впевнений, що це Чак. Ні, цього не може бути. Зрозуміло, так не можна з ними. Я вас не розумію? Усе ти розумієш. Я радий, що таких сусідів у мене більше немає. Минуло кілька місяців, як Чак оселився в новому домі. Він втратив кінчики вух і досі було боляче наступати на дві лапи, але нічого, звик. Собаки у дворі йому розтлумачили, так-так, у собак також є своє ком'юніті, собаки, і вони спілкуються. Та це зовсім не гра була. Точніше, це була гра двох дорослих людей, де Чаку треба було виконати команду «Помри», тільки по-справжньому. Ще Чак під деревами винюхав, а ви, напевно, думаєте, що в собак немає свого інтернету. У нього тепер новий господар. В інструкції зазначено, що треба гуляти з ним тричі на день. Він не молодий і, щоб не засиджувався біля телевізора, Чак тренував його бігом. Дивні вони, ці люди, ті ніби усміхалися, але ледь не позбавили життя. Цей постійно незадоволений і завжди бурчить. Насправді добрий і хороший. Чак не дурень, тих кусати, цього любити. У двері Віктора Михайловича постукали. Вікторе Михайловичу, це Михайло. Я тепер живу з жінкою. У неї дитина. Дівчинка хоче собаку. Давайте я заберу Чака. Вибачте за те, що так вийшло. Скільки я винен за ветеринара? Михайле, не розумію вас. Так вийшло. Я мало заробляв і... Собаці байдуже, скільки ти заробляєш? Чак загубився в лісі. Вікторе Михайловичу, он же він лежить на підстилці. Це Норіс, а Чака ти втратив. Чак, до мене. Пес, що лежав на підстилці, не зрушив із місця, лише оскалив зуби. Михайле, вам час іти. Я б вам радив до лікаря звернутися, перевірити серце. А що не так із моїм серцем? Мені здається, його немає.